Друзі, всім привіт! Мій день розпочався з дощу і тривог. Останні кілька днів постійно в нас тривоги що 2 години, але так, мабуть, у всій Україні.
Ще раз всім привіт! Вітаю в новому відео. У нас сьогодні якась погода така, як в тропіках. Півдня лив дощ, а зараз так жарить, варить, парить, не знаю, як це передати. Волого дуже сильно. Взагалі у нас літо таке, мені здається, реально вже клімат став як в тропіках. Кожен день падає дощ, кожен день мокро, і я ніяк не встигаю обробити свої рослини. І дуже хвилююся за троянду особливо, за хвойні. Про помідори взагалі мовчу, почорніло в нас дуже багато, багато викинули навіть в теплиці. Тому таке. Геть та погода <laughs> не допомагає нашим урожаям, ну, але вже маємо як маємо. Нічого і так з тим поробити не можемо. Ніяк не можу дочекатися погоди, щоб хоча б трішки від хворіб обробити рослинки, бо насправді це, ну, ця погода, коли отак тепло і волого, це просто супер погода для різних грибкових захворювань і всяких інших болячок. Але взагалі в мене якийсь такий зараз, знаєте, настрій і стан, я це називаю сезон лінивця. От просто <laughs> нічого не хочеться робити. Справ стільки, що от хіба бери і списки складай, але нічого не хочеться робити, ні до чого руки не беруться. Не знаю, як себе заставити, де знайти мотивацію. Пишіть, до речі, чи у вас теж так, чи це так останній місяць літа впливає, вже хочеться таки нарешті відпочити, розслабитись, нікуди не бігти, нічого не встигати. Покажу вам сьогодні наш новий проект. Тут розпочали, поки ми їздили з мамою у Бурштин. Ростик тут вже розпочав трохи робити. Поділюся з вами нашими планами, що ми тут плануємо. Звісно, приготуємо щось смачненьке. І ще хотіла відповісти на одне запитання. Часом, мені, знаєте, в коментарях такі досить цікаві запитання прилітають, і я, відписую зазвичай, але деколи хочеться це винести на загал, бо розумію, що коментарі читають не всі, а так можна більшій кількості <laughs> людей донести якусь інформацію. Запитували мене, де я у тому всьому ритмі і графіку, який є у мене з дітками, з селом і своїми обов'язками, де я знаходжу час на друзів, на подруг і взагалі як підтримую з ними стосунки. <laughs> Насправді це така дуже плачевна ситуація. Ми з ними бачимося Так, вживу вкрай рідко. Дуже, я не знаю, <laughs> добре, що двоє з трьох моїх подруг – це мої куми, вони хресні моїх дітей, і якби як мінімум у нас є привід зустрітися, це як в когось день народження. А так, то досить рідко ми бачимося, особливо зараз, бо в кожного якісь свої плани, якісь свої є завдання на це літо. Але ми дуже багато спілкуємося онлайн, за що <laughs> величезна подяка інтернету, бо ми справді, якби, напевне, не інтернет, то взагалі би дуже мало знали одна про одну і мало би мали часу на хоч якесь спілкування. Ми маємо спільний чат, спілкуємося в ньому і також відслідковуємо одна одну в соціальних мережах. Звісно, це ніяк не може замінити живого спілкування, і дуже би хотілося бачитися частіше. І я завжди після зустрічі з ними відчуваю таке, знаєте, якесь, наче як полегшення, <laughs> як після візиту до психолога. Ну, не знаю, я не була ніколи психолога, але я думаю, що <laughs> зустрічі з дівчатами, з подругами – це десь той самий ефект. Тому не думайте, що все так в мене ідеально. Насправді ні, нема в мене часу на друзів, так, як би хотілося, так, як було це до дітей. Зараз в основному <laughs> мої сили, моя увага, мій час – це сім'я, тому якось так. Але нема на що насправді жалітися, тому що, я знаю, люди роками можуть не бачитися або втрачають друзів, власне, через те, що не мають можливості спілкуватися. Ми стараємося хоч якось, але зв'язок таки підтримувати. І ось скоро чекаю їх в гості, бо в Захарчика буде скоро день народження, тому <laughs> чарівна нагода з'являється, тому ось так.
Сьогодні ділюся з вами рецептом супершвидкої вечері. Ось такі купила макарони. Це макарони у вигляді рису, різоні називається. Давно їх шукала в магазині, ніде не бачила, а це купила в якомусь польському магазині і вирішила приготувати таку страву. Давно вже її хотіла. Нам ще потрібен сир, у мене є моцарелла і пармезан тертий, вершки, часник. Креветки у мене варено морожені, я їх просто розморозила, також помідори і зелень. Ставимо воду на макарони, трішки їх треба буде в підсоленій воді відварити, а на великій сковорідці починаємо вже готувати страву. Додаю вершкове масло і трішки оливкової олії, аби воно так не горіло. Якщо маєте масло гхі, то це просто буде ідеально, в мене такого не було. Розставлюю ось так часник і цілим отак відправляю на пательню. Буквально на кілька хвилин, аби прогрівся, потім його виймаю. Просто аби зробити таку ароматну олію.
Тут обов'язково слідкуйте, аби часник не підгорів. У киплячу воду відправляю макарони, бачите, вони на вигляд такі, як рис, і, в принципі, на смак це буде практично як різотто. Класичне різотто у мене ніколи не вдається, воно або занадто в'язке, або занадто розсипчате, а ось з цими макаронами вийшло просто ідеально, тому цим рецептом з вами і ділюсь. Нарізаю помідори, в нас, до речі, вже свої помідори є, і вони ось такі м'ясисті, дуже солодкі, смачні, шкода, що їх мало, бо, як казала, вже багато зіпсувались через погану погоду, хоч ми їх і обробляли. Але я тішуся навіть тому, що вже практично 2 місяці ми їмо свої помідори, і вони дійсно на смак зовсім інакші, аніж ті, які купляєш в супермаркеті. Тепер все дуже швидко. До чесникової олії додаю помідори і петрушку. Я дуже люблю смак петрушки в поєднанні з чесником і креветками, тому даю петрушку, але можна замінити на будь-яку іншу зелень. Трішки прогріваємо помідори і до них одразу додаємо креветки, їх теж довго готувати не треба. Якщо у вас є біле вино, можна на цьому етапі додати його, тоді смак буде ще насиченішим, а страва ще смачнішою. Паралельно натираємо сир і я додаю вершки. А можна вершки не додавати, а тільки вино. Це також дуже смачно. І все це трішки підсолити, поперчити, можна додати ще якісь улюблені спеції, наприклад, сушений базилік або свіжий базилік, якщо вам смакує. І тепер я додаю ось цей макарон. Він, до речі, зварений до напівготовності, бо я хочу, аби він мені ще в цьому соусі трішки проварився. Можна було, до речі, додавати його сирим от в цей бульйон, в цей вже підготовлений соус і варити на сковорідці. Це взагалі було би ще простіше і менше брудного посуду, як то кажуть, одна страва в одній посуді приготовлена. Я зробила так, трішки випарувала ще зайву рідину і готово. Це просто фантастично смачно. Я зверху ще посипаю тертим пармезаном і додаю каперси, але це не обов'язково, вони просто в мене були і тому я їх додала. Це супер смачно. Я не знаю, як вам передати смак цієї страви. Якщо ви любите морепродукти, якщо ви любите макарони і рис, то вам точно ця страва зайде. Обов'язково сфотографувати, а лише тоді можна їсти. Смачного!
День Ікс. Нарешті. Нарешті. Чоловік зробив автоматику. Ну, ще не доробив, але в процесі. Ось так же приварив ці рейки. Просив не показувати, як він їх приварив, бо це його перша робота. Перший раз взагалі щось зварював. Маємо ось такий апарат.
Для зварювання, і він щось тут цілий день робив, підключив. Зараз маємо ще якісь там проблеми з тим фотоелементом, пробуємо його підключити. І пізніше покажу, як воно їде.
Але насправді ні, не покажу, як вони їдуть, бо ще там треба буде окремо прикрутити кабель, електрику підключити. Ну, якби ми це все спробували, зібрали і подивились, чи воно працює. Воно працює. Тут насправді така система, не знаю, як Ростик розібрався в тому всьому. Дуже допомогло те, що в нас був набір інструментів, все в одному місці під руками. Я вже вам показувала, колись дарувала йому ось такий набір від фірми Apron. У нас ще є мийка високого тиску від цієї фірми, також нею дуже задоволені. Вкотре переконалася, що коли от щось таке вдома робиться, то дуже класно, коли є інструменти, коли все під руками, все зібрано, і ти точно знаєш, що в тебе є потрібний розмір, <laughs> потрібний номер, і так легше набагато працювати. Чоловік задоволений якістю цих інструментів, тому ще раз залишу вам посилання на них в описі до цього відео, можливо, комусь таке потрібно і ви шукаєте якийсь гарний подарунок. Словом, цілий день чоловік з цими воротами займався, вони якби працюють, все ок, є нюанси з фотоелементом, чомусь не завжди вони реагують, ну якби реагують на те, що ніби хтось там стоїть і блокують, спрацьовує система блокування. Тому історія з воротами триває, далі буде.
Ще, поки нас не було, почалось будівництво ось тут садової арки. Це вихід на другу сторону подвір'я, на заднє подвір'я. Ось тут закінчується наш будинок. І сюди я хочу таку красиву білу дерев'яну арку. Ну, як арку, перголу, не знаю, як вона правильно називається, вона не півкругла, буде квадратна, для, власне, ось цих плетистих троянд. Їх садила минулого року ще з цим задумом, що вони мають ось так плестись мені. І отут також буде парканчик сюди йти і сюди. Тут посадила, до речі, виноград такий, як у нас тут, аби він теж отут на стінку плівся. Так, і що вже зробили? Залили. Ага, ідея яка? У нас тут буде така площадка одна, три сходинки, і тут також буде площадка, від якої вже там потім будуть розходитися різні доріжки. Власне, проблема була в чому, що тут досить великий такий нахил, і треба було так розрахувати висоту сходинок і їхню ширину, кількість. Словом, тут треба було трошки такої, знаєте, інженерної роботи порахувати, подумати, почитати, як воно правильно робиться, аби все це, ця конструкція потім не сплила і втрималася. І, власне, придумали таке рішення, що є дві опорних Таких точки, ось там наверху і тут внизу, вони заармовані. Ну, тут теж буде армування повністю, але наразі ось так заармовані. І тут десь трохи більше метра глибиною залиті ось такі якби закладні, не знаю, як це правильно назвати, сваї, можливо. Ну, воно десь плюс-мінус виконує таку роль. Метр глибиною йдуть, вони будуть такими опорними і тримати цю конструкцію. Тут вже буде не так глибоко заливатись. І ось на ці дві конструкції, казав мені чоловік, що вони залили 600 кг бетону. От так, а здається, що вони такі малесенькі. І потім тут ще маємо вибрати землю. Просто вже сьогодні це не робили, бо обіцяють дощі. Як же наші великі справи без дощів? Я навіть не дивуюсь, що мають починатись дощі. Ось, це заберемо, і тут також буде все армуватися, зв'язуватися, і тоді вже будуть литися сходинки. От так. Такі наші великі наполеонівські плани ще на цей сезон доробити. І це буде такий красивий захід у наш сад. Тут буде в нас мангальна така, не мангальна, а fireplace для вогню, костровище таке місце кругле. Тут все-таки зробимо ось такий невеличкий дитячий майданчик, а тут я хочу позасаджувати все злаками. У мене тут буде такий польовий куток, можливо. Але це не точно. Це зараз я так говорю, а потім можу ще 100 разів все поміняти. А ось тут вирішили так от сюди і цю сторону зробити такі підпірні стінки, тут все вирівняти, цю ділянку. І тут якби вийдуть у мене такі трошки припідняті клумби. Досаджу ще або ще одну троянду сюди, або ще якісь рослини, не знаю, ще не вирішила. Наразі це виглядає трошки страшно, але так завжди, тому я вже не переймаюся, я вже розумію, що є якісь проміжні етапи, коли не все так красиво, але треба дочекатися кінцевого результату. Каже мій тато, дурному незакінчена робота не показується. <laughs> Ось цвітуть мої троянди. До речі, ці троянди цвітуть ціле літо. Як почали, і по черзі одні відцвітають, другі зацвітають. Нема такого, щоб вони однією хвилею всі, і потім я обрізала. І це класно, тому що постійно щось цвіте і щось пахне мені тут в саду. І вже зробили заготовки під опалубку. Дві штуки з однієї і з другої сторони. Такі канавки будуть ставитись і заливатись. Сподіваюсь, ми до кінця літа цей проект також завершимо. А поки нехай це буде картина до.
Взагалі, знаєте, це дуже хороша практика ось так собі знімати чи фотографувати якийсь проект до і після, бо лише після такого ти розумієш весь масштаб, скільки роботи було зроблено, скільки вкладено праці і наскільки все змінюється. Я можу там з гордістю говорити, що наш будинок, наше подвір'я вже змінилися кардинально від того, коли ми їх придбали, якими ми їх отримали, і що є зараз, це небо і земля, і дуже велику роль в цьому всьому, в цій нашій пам'яті відіграє, власне, те, що свого часу мені <laughs> стало клепки це все знімати, фотографувати і залишати в наших архівах.
Так, писали мені, до речі, в коментарях, чому ви не поставите собі басейн? У вас же ж таке велике подвір'я, така велика ділянка, є можливість, чому ви не ставите басейн? Відповідаю, ми басейн не ставимо тому, що наш клімат, наша погода цього не дозволяє. Буквально кілька, там, 5-6 днів за літо є таких, що дійсно можна купатися в басейні, а <laughs> все решта весь час будемо витрачати просто на те, щоб басейн мити. Ми вийшли з ситуації як? Ну, тобто мається на увазі такий великий монолітний, гарний басейн, ну, навіть там каркасний, ставити це просто треба буде тонну хімії туди заливати, підігрівати, і толком користування з цього не буде ніякого, нам легше поїхати кудись на озеро. Але для дітей все ж таки ми купили, і цього року знайшли ось таке рішення в Епіцентрі, купили такий теж він якби каркасний, ось він не надувний, він каркасний, але маленький. Здається, тут 1,20 м або 1,30 м, квадрат такий. І він йде з такими от пластиковими трубами, дуже легко збирається. Тут має ще, правда, поролонові такі вставки всередині, ну, щоб не вдарялися діти, наприклад, головою. Не глибокий, сантиметрів 40, ну і ви бачите, в якому він стані, при тому, що ми його майже кожен день миємо. По-перше, діти сюди носять і траву, і пісок, і все, що можна і не можна, плюс дощі постійно падають. Такий басейн легко обслуговувати, <laughs> скажімо, і дітям його вистачає. Зручно ж тут є ось такий клапан, не треба його перевертати, а можна просто відкрити і спустити воду. Це зручно. Кілька років поспіль у нас стояли надувні басейни, такі дитячі, теж невеликі, там на 1,20 м, на 1,5 метра ми мали. Але я реально втомилася їх постійно надувати. Вони від жари спускають, то вони тріскають, то десь собаки поцарапали, треба вже підклеювати. Спустити нормальну воду з них неможливо, треба вичерпувати, бо так ти також його не піднімеш, він все-таки трохи має той води і так не піднімеш. Словом, це така морока була для мене, я не могла ніяк знайти якогось оптимального рішення, бо діти хочуть трохи якоїсь води, але їм теж це треба було буквально <laughs> на півгодини, і вони вже побігли чимось іншим бавитись. Тому ось це рішення, такий басейн для нас це просто знахідка, і я дуже задоволена, що ми його придбали, я думаю, він нам роки прослужить.
І він дійсно зручний в користуванні, обслуговуванні. Ну, для нас це найкращий варіант. Ставити якийсь великий каркасний ми не будемо. Хоча, коли ми тільки сюди переїхали, я дуже хотіла басейн. Але зараз я розумію, що я просто буду його весь час обслуговувати, а не ним користуватися. У нас ще тут з дитячого є ось така гірка пластикова, і хочу ще купити дітям батут. І ми мали тут ще зробити пісочницю, ну досі ніяк не замовимо дерево. Ну, буде ще в нас тут пісочниця і батут. І ось так поміж дерева у нас тут такий сад уже фруктовий, нормальний, можна сказати, є. І тут поміж ці всі дерева будуть у нас така невеличка мобільна, я б сказала, дитяча зона. Таку монолітну ми робити не хотіли, діти виростають, їм це набридає. І потім кудись це все дівати треба. А так, якщо це все пластикове, розбірна конструкція, все це можна розібрати, сховати і мати вже інший зовсім вигляд. Що ж, друзі, ось таке відео в мене вийшло сьогодні. Як завжди, трохи того, трохи того, зі всіх куточків, <laughs> зі всіх сфер мого життя. Сподіваюся, вам було цікаво і ви приємно провели час зі мною. Зустрінемося з вами зовсім скоро в нових відео. Всім па-па, до нових зустрічей!